Вітаю! Сьогодні вам покажу, як з'єднувати петлі на спицях та в'язати напівпатентну резинку по колу. Набираємо петлі. Далі розподіляємо наші петельки на спицях так, щоб вони дивилися назовні. Витягуємо праву спицю, беремо ниточку і розпочинаємо в'язати резинку один на один. Хочу нагадати, що на спиці ми набрали парну кількість петель. Першу петлю ми будемо вив'язувати лицьовою, наступну виворітну і так по черзі. Підтягуємо ниточку максимально, чередуємо виворітну, лицьова, виворітна. І так пров'язуємо до кінця нашого рядочку. Це ми прив'язали половину набраних петель. Підтягуємо спицю на іншій половині роботи. Там, де пров'язали, ми витягуємо. Переходимо до вив'язування другої половини петель. Чередуємо лицьову з виворітною. Лицьова, виворітна. Останні дві петельки нашого ряду. І знову витягуємо спицю і підтягуємо спицю з іншого краю.
Не забуваємо вирівнювати петельки так, щоб вони дивилися назовні, і наша робота не перекручувалася. Це місце з'єднання нашої роботи, і я його помічаю маркером, щоб не забути. Перший рядочок ми пров'язали резинкою один на один, і зараз ми будемо вив'язувати напівпатентну резинку по колу. Першу петельку ми будемо в'язати не за верхню петлю, а за петлю, яка знаходиться рядком нижче. Виворітну петлю пров'язуємо виворітною звичайною. Наступну петельку ми пров'язуємо за нижній край. Ось так. Виворітну, звичайно. Підтягуємо петельку за нижній рядок, виворітну, звичайно. І так пров'язуємо до кінця нашого ряду. Пров'язала другий рядочок нашої роботи. Хочу нагадати, що ми в'яжемо напівпатентну резинку по колу. Наступний рядок ми вив'язуємо звичайною резинкою один на один. Першу петлю ми пров'язуємо лицьовою, наступна петелька у нас іде виворітна. І так йдемо до кінця нашого рядку. Дов'язали третій рядок. І зараз ми будемо пров'язувати лицеві петельки, витягуючи їх рядком нижче. Підтягуємо, виворітну, звичайно, вив'язуємо. Підтягуємо. Таким чином пров'язуємо все до кінця ряду. Це в нас буде четвертий ряд.
Зв'язали четвертий рядок, і п'ятий рядок ми будемо вив'язувати звичайною резинкою один на один. Хочу нагадати, коли ми в'яжемо напівпатентну резинку по колу, один ряд ми вив'язуємо звичайною резинкою один на один, а наступний рядок ми прив'язуємо резинкою один на один, вив'язуючи лицеві петлі рядком нижче. І так ми чергуємо між собою. Пров'яжу ще самостійно декілька рядків і повернусь до вас і покажу, як виглядає наша робота вже на пров'язаному полотні. Пров'язала наш зразок, щоб було краще видно, як виглядає малюнок в роботі. Це лицьова сторона та так виглядає виворітна сторона. Такий принцип з'єднання на спицях та в'язання роботи по колу раджу використовувати, коли в'яжемо шапки, снуди та більш складні елементи обробка горловин у в'язаних виробах. Сподіваюсь, урок був корисний і ви опануєте такий елемент роботи. Всім гарного дня! Па-па!